Доброго дня, зрителі! Хочу вам показати, які в мене с- струги, голці. Такі є. Ну, є май великі, це маленький се попав. Маленький се попав. Ну, бо я, я їх купував. Видите, таке хо. Вони в такому рибникові живуть. Ну, у нас грязний звір. Та зато та я їх ловив, трохи, видите, будзу побив. Такий орі, фо, така о форелька. Та така о форелька відпускаємо. Зараз може вам візьмемо ще одну. Виділи? Виділи яка? Ну добре, сіжу, коли йому ще одну з вами, зрителі.